Вітаю! У цій порі ми говоримо про події Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску пенсії вчасно і повністю. Заяву про банкрутство пенсійного фонду спростовано. Дороги знімають тротуарне вбрання, ритуальні вінки та пам'ятники заберуть із узбіч. Відомі земляки, один з найкращих українських експертів з військової справи, мешкає у Стрию. Пенсії стрияни отримують вчасно і повністю. Нещодавно екс-спікер Арсеній Яценюк заявив, що пенсійний фонд банкрут. Проте голова правління Пенсійного фонду України Олексій Зарудний спростував цю заяву. За словами Олексія Зарудного, у державній казні закладені кошти на підтримку пенсійного фонду, тож виплату пенсії розпочнуть вже із 4 лютого. У закладених сумах враховано і рівень інфляції. А львівський губернатор Микола Кміть під час колегії запевнив, підстав для хвилювання у мешканців Львівщини немає. Більше того, Львівська область перевиконує відрахування у пенсійний фонд. Зокрема, за січень цього року відраховано на 12% більше коштів, аніж за цей місяць минулого року, твердить Микола Кміть. У контексті Львівщини Стрийський район також виглядає у доброму світлі. Боргів немає, виплати регулярні, велике перевиконання відрахувань. Детальніше розповість начальник управління пенсійного фонду у Стрийському районі Богдана Семків.
Ми виконали всі планові завдання. До бюджету фонду за 2008 рік надійшло 154 мільйони гривень, що на 42 мільйони більше, ніж за 2007 рік, і на 32% більше в порівнянні з попереднім роком. Звичайно, пенсійні виплати постійно зростають. Щоб забезпечити ці виплати, потрібно проводити щоденний контроль за надходженням коштів. Поки що проблем ніяких з фінансуванням пенсій немає. В січні місяці, якщо вже візьмемо цей рік, в січні місяці, станом на сьогоднішній день, у нас вже є перевиконання планових показників на 2 мільйони 800 тисяч.
Поля на Стрийщині засіють якісним насінням. До початку весняно-польових робіт кожне господарство області буде 100% забезпечене найкращим насінням. Про це повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Ярослав Панюра. Для проведення комплексу весняно-польових робіт вже заготовили більше 15 тисяч тонн насіння ярих зернових та зернобобових культур. Саме стільки зерна потрібно, аби засіяти всі поля області. На перевірку якості надійшло 12 тисяч тонн насіння. З них витримали перевірку якості, витримало 11,5 тисяч тонн.
Ритуальні знаки вздовж доріг планують демонтувати. Йдеться про імпровізовані пам'ятники та вінки, які самовільно встановлюють родичі загиблих на узбіччях. Представники Укравтодору запевняють, ритуальні знаки негативно впливають на водіїв та можуть спричинити аварію. Відтак попередньо постановили в кінці лютого пам'ятники зняти та перенести подалі від дороги. Такою роботою займатимуться працівники, які обслуговують дороги після того, як демонтаж узгодять з Державною інспекцією.
Мене особисто не відволікає.
Що я вам можу сказати, що це зовсім не потрібно.
Іване, ти починай з того.
Тому що якщо стільки аварій буде по дорозі і ставити це все, то не дорога.
Мене не відволікає. А вже кажу, то не є, то його ж не мішає для водіння транспорту.
Ну не мішає, що не мішає? Раз людина поставила, хай стоїть, біди нема.
Приватні підприємці знову платитимуть ПДВ. Український уряд скасував постанову Кабміну, за якою підприємців на єдиному податку позбавили права реєструватися платниками ПДВ. Підприємці мають право звернутися до податкової адміністрації, аби відновити свій попередній статус. За словами представників Держкомпідприємництва, податківці зобов'язані повернути право платити ПДВ без будь-яких адміністративних чи фінансових застережень. Дискотека від Левка Дурка. У неділю 1 лютого улюблений співак дітлахів Левко Бебешко запрошує на дискотеку під назвою «Цюця». На малят чекають конкурси, подарунки та танці. Розважальний вечір відбудеться на другому поверсі кафе «Зірочка».
Добрий день.
О, добрий день. Добрий день, добрий день. Так несподівано в такому чудовому парку. Левко Дурко поспішає до наших дітей міста Стрия, щоб оголосити їм радісну звістку, що в неділю 1 лютого о 14 годині в приміщенні кафе «Зірочка», що в центрі, для дошкільнят і дітей молодшого шкільного віку та для їх батьків буде свято з Левком. Називається воно «День народження з Левком». І ми там будемо співати, танцювати, відгадувати різні загадки, отримувати подаруночки і автографи від Левка Дурка. І все це разом називається «Дискотека Цюця» для дітей.
Стрияни вшанували сьогодні героїв Крут. Пам'ятний вечір відбувся в міському будинку культури за сприяння міського відділу освіти. Організатором заходу стала 10-та школа, учні якої розповідали вірші та співали пісні. Вчитель цього закладу розповів історії битви під Крутами та проілюстрував все на слайдах. На завершення пам'ятного вечора виступила методист міськвідділу освіти Оксана Пилипів, висловила слова подяки.
І сумна звістка: помер головний диригент Одеського національного академічного театру опери та балету, народний артист України Ярема Скибинський. Культурний діяч народився на Стрийщині, закінчив оперно-симфонічний факультет Львівської консерваторії. Працював у Львівському театрі опери та балету, де диригував багатьма спектаклями. Був головним диригентом Харківського оперного театру. Здійснив більше 20 нових оперних постановок. В його репертуарі спектаклі «Аїда», «Риголетто», «Трубадур», «Мадам Батерфляй», «Тоска», «Лебедине озеро». Виступив у концертному залі імені Петра Чайковського в Москві. Гастролював багатьма містами колишнього СНД та за кордоном. Видатний диригент заповів поховати його на батьківщині. Парастас відбудеться сьогодні о 18-й годині за адресою Богдана Хмельницького. Тіло народного артиста Яреми Скибинського поховають на Стрийському кладовищі. Наприкінці минулого року Міністерство закордонних справ та УНІАН оголосили всеукраїнський конкурс на найкращий публіцистичний матеріал на тему НАТО. Заявок було чимало, проте переможцями виявилися одиниці. Саме так Україна дізналася про стриянина Василя Шпарика, який у свої 84 роки виявився одним із найкращих в країні експертів у військовій справі.
Що би там не казали скептики про долю та її улюбленців, все ж є люди, які мають особливу прихильність та лану. Василь Шпарик отримував нагороди за мужність, за бойові заслуги, за досягнення у впровадженні ЕОМ. Та найважливішою віхою його життя стала публіцистика. Перші проби пера відбулися під час Другої світової війни. 1944-45 року Василь Іванович був на фронті. Про воєнні будні та запеклі бої солдат писав у маленькому щоденнику. В той час воякам суворо забороняли таку писемну самодіяльність.
На фронті всупереч, як би сказати, праву чи щось записувати, крім листів додому, я таки вів щоденник. І в цьому щоденнику я, звичайно, не записував ніяких коментарів, а тільки фактично ті події, де ми знаходилися.
Державні органи приділяли особливу увагу особі Василя Шпарика.
15 років.
Батько журналіста служив у лавах Української Галицької армії. Та після його смерті 1940 року найстаршому синові довелося мобілізуватися в радянську армію, аби врятувати свою сім'ю від переслідування. Як телефоніст батареї гаубичного артилерійського полку 1-ї артилерійської дивізії брав участь у боях на 3-му і 2-му Білоруському фронтах, у Східній Прусії, над Віслою, у Померанській та Берлінській операції від форсування ріки Одер. Демобілізували Василя Івановича 1950 року у званні старшини.
Всі ми, хто там був за кордоном, і ті, що були на роботах, і демобілізовані, вони проходили через так звані збірні пункти. Я щось попав у В поле якогось підозріння, і мене затримали. Мене все кожен вечір викликали цей працівник контррозвідки СМЕРШ, то така армійська КГБ армійська. І все допитували, хотіли знати, бо вони не могли повірити, що я, так би сказати, син селянина міг десь вчитись під час окупації. Я зустрів того офіцера, який мене привозив, а він привіз наступну гру, і йому розказав все то. І він мені сказав, що все, тобі, каже, як він висловився, хана, ти будеш білі медведі пасти. Значить, ти вже звідси вони вже не пускають на волю. Каже, ти будеш моїм охранником. Замість того, щоб мене віддати, то командир полку сказав начальнику штабу, наказ про демобілізацію підмінити наказом про коротку термінову відпустку.
У післявоєнний час Василь Шпарик працював бухгалтером, а згодом старшим інспектором та начальником відділу Станіславівського обласного управління Держстраху.
Це я маю в натурі слідуючу школу. Ну, так.
Наступні 34 роки у Прикарпатській експедиції з геофізичних досліджень у свердловинах. Започаткував і викладав курс комп'ютеризації у геофізиці. З 1991 року пенсіонер. Та без роботи не сидиться. Василю Івановичу довелося попрацювати і помічником-консультантом народного депутата Ігоря Осташа.
Я причинився до створення благодійного фонду Осташа. Між іншим, я на нинішній день там є, числюсь там, то я сказав йому не ліквідувати, і навіть тепер в грудні минулого року 5 тисяч гривень поступило нам на то, і з тих 5 тисяч там, правда, пенсійний фонд трохи там вже мав якісь претензії, 4,5 тисячі ми видали на відділу народної освіти району для вручення учням із малозабезпечених сімей, які постраждали під час повені.
Тепер Василь Шпарик має достатньо часу для своєї улюбленої справи публіцистики. Нещодавно він отримав третю премію на всеукраїнському конкурсі серед журналістів на кращий матеріал з тематики НАТО, який організували МЗС України та УНІАН. Його творчий вантаж налічує 229 статей в українських та іноземних виданнях. Та на цьому публіцист не зупиняється. Продовжує творити, аналізувати, жити задля слова. Василю Шпарику 84 роки, та є у нього ще одна мрія – видати книгу про своє життя. Машинопис біографії чекає свого часу поміж високими стосами паперів, статей та старих документів. Каже, у цій справі покладається на своїх дітей. Свій же багатий життєвий досвід Василь Шпарик передає у статтях.
Ті люди нині є при владі, знаєте, і мене належить бути такими ширенним.
Зокрема, незабаром побачить світ праця митця «Хочемо українського Обаму». Люба Яворська, Василь Теплий, Стрийські новини.
За даними метеопрогнозу, у ці вихідні на Стрийщині слід чекати хмарну з проясненням погоду, невеликий сніг. Вітер південно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість 98%. Температура повітря вночі та вдень від 0 до 4 градусів морозу. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. Гарних вам вихідних!